Мрієте про стильну вітальню? Тож запам'ятайте, цього року у тренді нейтральні відтінки. Сірий, бежевий, пастельний. Ці відтінки вдало поєднуються із яскравими акцентами, як червоний чи смарагдовий. Така палітра додасть елегантності і стилю вашій вітальні. Контраст кольорів дозволяє зонувати простір і створювати акцентні деталі, не перевантажуючи простір. Модульні меблі в цих відтінках допоможуть підтримувати гармонію у інтер'єрі, а за рахунок своєї багатофункціональності допомагатимуть вам знайти саме той оптимальний варіант поєднання, що робитиме вас щоразу, коли ви перебуватимете у приміщенні, все щасливішими та щасливішими. Пам'ятайте, якими б щасливими ви б не відчували себе у своїй вітальні, потрібно хоч іноді з неї виходити, ну хоча б на роботу, навіть якщо не дуже хочеться. Який ваш улюблений колір у вітальні? Напишіть у коментарях.